Всім привіт! Це 46-й випуск новин на DOU. Новин українського і не тільки українського IT під час війни. І на рекламному місці сьогодні ініціатива фонду Сергія Притули, яка називається Shot Down. Як на мене, чудова ідея. Вони виробляють брелки та бляшки, різні аксесуари, і вони не прості, а зроблені з збитих рашистських літаків. І будь-хто може їх купити за донат від $1000, які йдуть на ЗСУ. Як на мене, чудова ідея для подарунку в сучасних умовах і класний спосіб допомогти армії. Посилання в описі, подивіться, там дуже прикольні вироби. В обговоренні до минулого випуску торкались теми менеджерів паролів, і мене дуже здивувала позиція декого про те, що а навіщо взагалі їх використовувати, це ненадійно. Мені здається, що це досить наївний погляд на речі і нерозуміння того, як працюють паспорт-менеджери. І обговорювали, а які ж надійні. Якщо говорити про репутацію, то тут досить очевидно. Є відносно свіжий, але гарно зроблений Bitwarden, а якщо ви багатий, то 1Password. Snap планує звільнити 20% спеціалістів. Головний бізнес-директор компанії покидає свій пост. Ну, про бізнес-директора відомо, що він переходить в Netflix. Еван Шпігель каже, що це скорочення дозволить їм там все переосмислити і не допустити таких скорочень в майбутньому. І вони урізають нерівномірно. Вони там закривають деякі свої хардварні проекти, деякі апки, які вони купили недавно, будуть згортати. І незрозуміло, наскільки це задіне українські офіси. Їх два в Києві та Одесі. В Одесі, тому що там був офіс Luxury, який купив Snap свого часу. Якщо ви там працюєте, то напишіть в коментарях чи напишіть мені в Telegram, як у вас обстановочка, тому що компанія офіційно не відповідає на запити. Але, сподіваюся, у Snap все буде добре. В офісі резидента Закарпатського IT-кластера провели обшук. Компанія Simcord прокоментувала інцидент. Ініціатором цього інфоприводу став Закарпатський IT-кластер. Я вважаю, так і має бути. Вони мають захищати своїх резидентів, за це їм плюсик в карму, безперечно. Вони написали, не вказуючи компанію, що обшук і що дуже це все підозріло, тому що незрозумілі підстави. Потім АІН з'ясував, що це компанія Simcord. Сама компанія це підтвердила. Їх керівник Олександр Кудя каже, що прийшли без рішення суду і зупинили роботу підприємства, людей залякували, відбирали телефони, намагались конфіскувати комп'ютери. Я так розумію, що не конфіскували. Представилися головним управлінням Національної поліції в Закарпатській області на чолі з начальником відділу карного розшуку Крілем Ігорем Богдановичем. Я вважаю, важливо нам запам'ятати це ім'я і слідкувати за долею цієї людини, цього посадовця. Юристи обіцяють подати, чи вже подали в ДБР скарги, і незрозуміло, що це було, тому що там от звучить, що намагалися відібрати комп'ютери, але не відібрали. Тобто незрозуміла якась ситуація, і сподіваюся, що буде реакція всіх, всіх дотичних. І Мінцифри, і поліції, і так далі. Компанія взагалі з Харкова, але перебралися на Закарпаття в зв'язку з війною. Microsoft оголосила про загальну доступність віртуальних машин Azure з процесором Ampere, мабуть, так це читається, Altra Arm. Вони оголосили, що в них з'являються машини на базі цього процесору, також, що вони будуть доступні в конфігураціях з Kubernetes чи під управлінням Kubernetes, мабуть, так правильніше сказати. І в цьому взагалі арми вже досить давно в клаудах доступні, в Амазоні ще там багато років, і в Google Cloud є, і от тепер в Azure, і, здається, вже й були. Але тут найцікавіше це саме цей процесор, тому що в ньому там чи то 80, чи то там є версія ще на 128 ядер, і це дуже потужний серверний ARM, і він показує чудові результати по перформансу, і це черговий крок в переможній ході ARM по планеті. Скоро всі сервери будуть на ARM. Або ні. До речі, девопси, які нас слухають і дивляться, напишіть, чи є у вас в продакшені системи на ARM-процесорах. Штучний інтелект LaMDA від Google тепер можна протестувати. Так, це саме той, в якому інженер компанії побачив свідомість. Насправді це був не інженер, а спеціаліст з етики штучного інтелекту. Тобто вони наняли чувака, який на цій же темі і трохи з'їхав з розуму. Ми це висвітлювали свого часу в новинах. І от вони випустили апку, апка під Android, там є декілька режимів роботи. Я перший навіть не пам'ятаю, що робить, другий називається List It, який дозволяє сказати ціль, а штучний інтелект спробує його на кроки досягнення цієї цілі розбити. І режим Talk About It, але собача редакція, мабуть, так це правильно назвати, Dogs Edition. Тобто можна спілкуватись вільно з штучним інтелектом, але тільки про собак. І вони тестують в тому числі можливість штучного інтелекту притримуватись теми. Тобто його можна спробувати уводити в інші теми, а він має продовжувати говорити саме про собак. Цікаво, як такими продуктовими штуками вони намагаються ходити по краю, тому що, нагадаю, всі схожі наробки до того презентовані, вони завжди погано закінчували, тому що всі ці системи, вони вчаться на тому, що створило людство, а те, що створило людство, воно не дуже політкоректне, не дуже Терпиме, не дуже гендерно нейтральне, не дуже расово нейтральне і все таке. Тому всі ці штучні інтелекти, вони потім звалювались в якийсь фашизм, расизм і все таке. Тут вони намагаються це обмежити і зробити безпечним, але вони зазначають, що у деяких випадках LaMDA може викликати токсичні реакції на основі упереджень у своїх навчальних даних. Відповідно, штучний інтелект може генерувати стереотипні відповіді, орієнтуючись на стать чи культурне походження. Тобто і тут вони спробували підкласти соломинку, ну подивимось, наскільки люди швидко розкрутять штучний інтелект на щось непристойне. Функція Twitter Circle тепер доступна усім. Twitter викотив можливість обмежувати видимість вашого твіту для фоловерів. Тобто ви можете своїх фоловерів розбити на якісь групи, те, що давно можна було в Фейсбуці і в, прости господи, Google Плюсі, і там ну, і можна обмежувати, власне, видимість. В Твіттері про це жартують, що тепер можна буде для того, щоб нити, не заводити окремий аккаунт, але я, якщо чесно, взяв цю новину в новини для того, щоб нагадати, що в мене теж є Твіттер, підписуйтесь на нього, на нього посилання буде в описі до цього відео. А також Твіттер є у багатьох членів команди DOU, і там буває цікаво. Посилання на їх профілі також будуть в описі, там і Влада є, і Маша, і Олекс. Підписуйтесь. Фінтех-стартап Fairo отримав 2 мільйони євро інвестицій. Гроші допоможуть уникнути звільнення десятків спеціалістів. Вони залучили гроші від свого поточного інвестора Райфайзенбанку, і вони, на відміну від багатьох інших стартапів, які зазвичай говорять, що вони гроші залучають виключно для масштабування, розвитку, збільшення продажів, всього такого, вони кажуть, нам це треба для того, щоб не звільняти людей. Взагалі, цей стартап, він виявляється окрема компанія, але виглядає так, як ніби це продукт саме Райфайзенбанку. Він потрібен для того, щоб спрощувати облік і, я так розумію, податкову звітність для ФОПів. А тепер у них вони будуть орієнтуватися ще й на інші ринки, і в них інтернаціональна команда, і в Києві також є спеціалісти. Вони заморожують найм в Україні, але будуть, я так розумію, наймати в інших країнах, зокрема в Бухаресті. Отака от новина. До речі, якщо хтось сам веде свій ФОП, скажіть, чи знали ви про такий стартап і чи прикольно ним користуватися, якщо ви раптом користувач. А якщо не знали, але самі ведете ФОП, то скажіть, за допомогою чого ви це робите.
Уникнути подвійного оподаткування. Українцям дозволили отримувати довідку про податкове резидентство онлайн. Примірник заяви називається матеріал на DOU. Ідея в тому, що раніше цю довідку треба було отримувати в паперовому вигляді, а зараз багато хто не може повернутися в Україну, і тому вони часто вибирають, щоб просто отримати інше податкове резидентство. Нагадаю, загалом ідея подвійного оподаткування, тому що там в коментарях таке враження, що не всі розуміють, вона полягає в тому, що якщо ви резидент іншої країни податковий, то ви в новій країні можете або не сплачувати податки, або сплачувати різницю. Тобто, якщо в країні перебування у вас податок 10%, а ви вже 5% сплатили в український бюджет, то ви можете тільки різницю сплачувати. Насправді, щоб все це запрацювало, треба набагато більше, ніж просто довідки. Треба мати договори з цими країнами, і над цим працює уряд. Але це один з важливих кроків, які потрібні для того, щоб це запрацювало. І дуже добре це вже працює в Польщі, яка, нагадаю, дозволила українцям залишатися податковими резидентами України і отримувати доходи в Польщі. Там, здається, єдине обмеження, що це мають бути доходи не від польської економіки, а від якихось інших країн. За що, безперечно, полякам велика подяка. І мені здається, що це от те, як країни будуть з Україною про це домовлятися, тому що з нашої сторони явно є робота. Це теж дуже важливий маркер, тому що він, ну, як на мене, він не менш важливий, ніж там допомога якась інша економічна чи може навіть зброєю. Тому що вона працює вдовгу. Нам важливо зберігати громадянами і платниками податків людей, які зараз роз'їхались, щоб їм було легше повернутись, і щоб вони хотіли повернутись, і щоб їх гроші йшли на користь держави. Уряд відмовився від додаткового податку на імпорт у 10%. Навіщо він був потрібен та чи варто шукати альтернативу, називається матеріал на Forbes. І він для нас всіх важливий. Чому? Тому що зараз є велика проблема з валютою. Тобто в нас дисбаланс торговий. Україна експортує набагато менше, ніж імпортує. І через те курс гривні падає. Останній захід, який був на це спрямований, це коли трохи привідпустили. Ну, добре, змінили, послабили гривню, змінили офіційний курс фіксований. Але проблеми на цьому не закінчуються. І в нас все ще дисбаланс, його треба якось вирішувати. І була ідея, щоб зробити податок 10% на те, що хтось з імпортерів хоче купити валюту. Тобто, якщо ви компанія, ви хочете купити валюту, чи може не обов'язково компанія, вам треба 10% заплатити податку.
І це мало б знизити рентабельність і взагалі бізнес-цікавість компаній до того, щоб купувати валюту, і, відповідно, валюти треба менше, і все буде добре. Але бізнес дуже повстав проти такої ідеї, тому що це вбиває багато бізнесів. Зокрема, там рітейл проти цього виступав, тому що тоді офіційний імпорт він стає дорожчим, і замість того, щоб було більше податків, люди просто починають купувати чорний імпорт, тобто контрабанду. В уряді відмовились від цієї ідеї, тому що її дуже мало хто підтримав і дуже активно виступали проти. Але не зрозуміло, що вони робитимуть далі. Бо якщо нічого не робити, то треба буде відпускати курс гривні знову. А на цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі. І підписуйтесь на твіттери.